Допомога Збройним силам України. Чим жило місто у січні? Чернівецький міський голова Роман Клічук провів першу пресконференцію у 2024 році.
У січні 2024 року на підтримку армії Чернівецька міська рада виділила 14 мільйонів гривень. На 9 мільйонів закупили дрони та запчастини для автівок. Ще кілька тендерів відбудуться найближчим часом. Надалі чернівчан інформуватимуть детальніше щодо закупівель військовим.
Тільки в нашу громаду забрали на 700 мільйонів гривень. В Чернівецькій області це сума, то, по-моєму, на 2 мільярда. Це дуже великі гроші. І стоїть то питання, де ці гроші. Ми розуміли, що якщо забирає такі великі суми, то все-таки питання дронів закриється. Ну, поки що ми таких змін не бачимо і далі йдуть звернення на закупівлю дронів.
На запитання чернівчан, чи є можливість у міської ради закуповувати комплектуючі для навчальних закладів, які збирають FPV-дрони, Роман Клічук відповів.
Поки що ми таку можливість не розглядаємо, тут, що офіційне виділення коштів це має бути на офіційні підприємства, які мають відповідні сертифікати. Ми не маємо в новому права виділяти кошти на щось, що хтось збирає. Ми розуміємо, що хтось має нести відповідальність і має бути сертифікована продукція і сертифіковане виробництво. Я взагалі вважаю, що виробництво дронів все-таки має бути більш контрольоване. Я спілкуюся з багатьма військовими, які отримують дрони, які хтось збирає, і 50% вони переробляють, вони доточують, і ці дрони не завжди показують хорошу якість. І тому, відповідно, якщо ми за це відповідаємо, і це буде юридична кримінальна відповідальність, то все-таки це краще співпрацювати з сертифікованими виробниками.
У Чернівцях найближчим часом планують закупити нові тролейбуси.
Воно планувалося на 50, десь орієнтовно, тобто по цьому тендеру, який відбувся, ми розуміємо, що їх буде трішки менше, у зв'язку з тим, що ціни збільшилися на тролейбуси в євро і в доларах. Прийняли участь 4 компанії, всі українські, і тому, можливо, таке там за місяць, за півтора вже ми разом з Європейським національним банком вирішимо, хто переможець.
Питання підвищення вартості проїзду у тролейбусах вирішуватиме виконавчий комітет наступного тижня. Про здорожчання квитка в автобусах мова нині не йде.
Ми є не першим містом, яке збільшило, ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до 20 гривень. Ну, звичайно, що ми не будемо піднімати до такої ціни. Ми хочемо це зробити поетапно. Ми дали можливість тролейбусному управлінню розрахувати економічно обґрунтований тариф. Ми розуміємо, що він точно буде значно більшим, ніж він є зараз.
І я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни, це саме в тролейбусі до 12 гривень.
Відновлення потребує водогін Дністер-Чернівці. Ремонтні роботи розпочнуть вже навесні.
Постачання труб відбуватиметься з березня місяця, якщо, звісно, не відбудеться форс-мажорів із блокуванням там митниці і все інше. Це мова йде зараз виключно за водогін із Чернівців до Дністра. Це аварійні ділянки, які були вирішені ще в проекту, це під час проектування. Я нагадую, що тендер міжнародний виграла турецька фірма, яка зараз вже приїхала в Чернівці, відбуваються технологічні процеси.
Ремонтувати дороги у Чернівцях будуть в обмеженій кількості за наявності коштів. Насамперед оновлюватимуть вулиці, де зношені мережі.
Ми вбиваємо двох зайців, ми просто зменшуємо витоки, ми зменшуємо втрати, і тому ми робимо мережі, відповідно відновлюємо покриття. Які це будуть саме вулиці? Ну, це найскладніше рішення, тому що сума обмежена і треба вибрати 3-4 вулиці, де ремонт буде. Не знаю, в якому порядку це буде вулиця Комунальників чи будь-яка інша вулиця. Я знаю, що всі жителі хочуть, що саме їхню вулицю зробили, але це потрібно у десятків мільярдів гривень.
Складною залишається ситуація з кадрами на комунальних підприємствах міста.
Можливість забронювати це будь-яке підприємство, це може лише на 50% від військовозобов'язаних. Так що, наприклад, йде мова за водіїв тролейбусного управління, то тільки 50% чоловіків ми маємо право забронювати. А ми нещодавно отримали повістки на 40 з чимось людей. Я не можу сказати, чи їх чи призвуть, чи їх не призвуть, чи все-таки зрозуміють, що це буде параліч міста. Я не розумію все-таки обґрунтування, це такі великі плани, вони є більше, ніж ми минулого року.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.